Вітаю вас! І сьогодні ми з вами працюємо в майстерні щасливої особистості, ресурсна реалізація, безпека, фінанси, стосунки, здоров'я і трохи магії. І сьогодні тема нашої роботи, нашого ефіру – це посмішка фортуни. А посмішка, посмішки. <laughs> Чим більше посмішок фортуни, тим радісніше і щасливіше жити. Але є важливий нюанс, що фортуна посміхається тим, хто посміхається їй. Ну, тут, в принципі, логічно, знаєте, коли ми комусь посміхаємось, то а, є більша вірогідність, що нам посміхнуться у відповідь. А, тому сьогодні ми будемо працювати я за взаємодію для налаштування на свій творчий потік, на канал своєї душі в балансі з різними стихіями. Рекомендую прислухатися до того, що значить для вас фортуна, про що вам це, для чого вам потрібно, щоб вона вам посміхалася, як ви посміхаєтеся їй. Можливо, це гарний настрій, можливо, це якісь певні дії, які приносять задоволення вам. А, можливо, це е, те, що якийсь ваш талісман. Тобто це те, що поєднує, налаштовує мене на те, щоб я посміхалася фортуні, а, і а, відчувала ці посмішки, бачила ці посмішки. Як ви зрозумієте, що фортуна вам посміхається? Так, у нас така, знаєте, чарівна практика, яка дозволить вам налаштуватися, розслабитися, зняти оцю важливість, яка іноді утворює такі блоки, енергетичні блоки, фізичні блоки, а, і має напруження, знімає, знімає тривогу, там, а, стрес і так далі. Сьогодні я бажаю вам прекрасної практики. А, направляйте туди увагу, як ваша ціль реалізувалась і як це все добре виходить саме у вас. Як проявляється в вашому житті фортуна. Отже, що таке взагалі є фортуна, успіх, вдача там і так далі? Ну, успіх, важливо, як ви трактуєте це для себе. Є таке твердження, що встигати жити за своїми правилами, встигати радіти цьому життю, а що а от вдача – це результат реалізованих можливостей. Тобто у нас є, знаєте, безкінечний океан енергії, безкінечний, є таке ще бачення людини як транслятора. Тобто є безкінечні а, такі а, хвилі, і людина, в залежності від того, на якій вона частоті, на яких вібраціях вона налаштовується і транслює те, на чому вона є. А, здавалось би, однакові обставини, але люди, люди по-різному говорять, по-різному думають і різне помічають. І в залежності, <laughs> яке мислення, як, який там попередній слід, минуле, куди повернута голова, які цілі, які орієнтири і так далі. Тобто дуже-дуже багато моментів, які можуть там